Залізобетонні химерні споруди країни орлів нині знову популярні. Жителі Балканської землі для туристів відновлюють бункери, а їх немало і небагато. вісімсот тисяч дотів розкидані на всій території Албанії. Місцеві кажуть, деякі бункери з них з'єднані між собою підземними ходами і розраховані як на одну людину, так і на цілі селища. А проводилася бункеризація кілька десятків років поспіль. Перший експериментальний дот побудували шістдесят три роки тому.
Ці бункери будували за правління Енвера Ходжі.
Для їх спорудження використовували найкращу сталь та бетон. Ціле покоління албанців провело життя, будуючи доти. Люди згадують, як після роботи доводилося задарма зводити укріплення. Утім, про витрачений час та сили не шкодують, ба більше, нині як можуть, оберігають візитку Албанії.
Ні, ви що, ми не можемо ліквідувати бункери і ніколи цього не зробимо. Для нас це історія, це пам'ять, це музей просто неба тієї епохи.
Бункери можна побачити на узбіччі дороги і навіть на городах албанців. Ця родина у дев'яності роки після падіння режиму отримала ділянку землі, а з нею і два доти. Відтоді господарі пильнують за укріпленням та проводять для туристів екскурсії.
Ось бронебункер. Тут могли сидіти солдати зі зброєю, вони могли б бачити усю місцевість, як на долоні, і таким чином захищати наш край. Утім, за призначенням жоден дот не знадобився.
А це вже бункер-кав'ярня на самому узбережжі Адріатичного моря. Щойно її відчинили, Рустем покинув роботу в престижному готелі, аби працювати тут офіціантом.
Туристи залюбки відвідують наш бункер. Вони не лише смакують кавою, а й розпитують про історію. Ще жодного подорожнього розповіді про доти не налякали.
Нинішня влада збиралася очистити землю від бункерів та, підрахувавши збитки, вирішила залишити все, як є.
Себестоимость одного бункера, не такого большого, а маленького, да, это одинаково, как построить э, на сегодняшний день, да, как построить одну однокомнатную квартиру. Приблизительно в триста пятьдесят евро себестоимость, скажем так, квадратный метр, да, понятно.
Тутешні люди жартують, якщо в далекому майбутньому археологи вестимуть розкопки на їхній землі, то по праву зможуть назвати територію Албанії бункерною цивілізацією. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» із Албанії.